Навчання мало залежить від годин. Можна за 10 годин дати більше навиків, ніж за 40. Так, блін, це правда. Якість годин важливіша. Але краще 40 неякісних годин, чим 10 неякісних. Краще 40 неякісних, чим 5 якісних. 15-20 максимально якісних може прирівнятися до 40 неякісних. Але години повинні бути всі якісні. І прикинь тепер, якщо ти отримав би 40 якісних годин. Ну, та це, блін, ніфіга собі, який водій-початківець би вийшов. Тож, дійсно, не так важлива кількість, як якість, але кількість також. На жаль, якість важко проконтролювати. І інструктор може просто саботувати і навіть при 40 годинах не довчити, навіть при 40 годинах не довчити. І це ніяк не проконтролюєш. І відповідальності у автошкіл за то немає. Але розумій, що навряд чи попадеш в таку школу, яка дає суперінтенсив, прям такий огняний, і дає при цьому 10 годин. Друже, я якісно навчаю, але за 10 годин обдарованого можу не навчити. В залежності від його стресостійкості і в залежності від міста. Хмельницький – це ну, таке немаленьке місто, і там трафік теж присутній. Я по Києву, може, за 20 годин середнячка і навчив би. Але це буде трішки-трішки недовчений все-таки учень, але іспит він може скласти. А от прикинь за 40. Про механіку і там 20 годин я взагалі мовчу. То дійсно недовчений буде учень. Тож, важлива і кількість, і якість. Зазвичай, якщо не можеш дати якість, то береш кількістю. І якщо інструктор недосвідчений, то він хоча б за 40 годин хоч щось зробить. І я дуже сильно сумніваюсь в тому, що у нас інструктори матьорі. Відсотків 80 інструкторів такі собі, чесно, такі собі. Але є дійсно талановиті, є дійсно ті, які на своєму місці. І є дійсно ті, які обдарованого можуть навчити за, як ти пишеш, 10 годин. Якщо це невеличке місто і якщо в тебе вже там був досвід. Чи просто є хист до цього, а інструктор вхопився і в тебе стресостійкість. Таке можливо, але це більше виняток.